Автошарж вам на пам'ять. Дивлюсь на себе і не впізнаю. Хто ж ти єси, прижухлий вітрюгане? Як сталося, що в отчому гаю на тебе жодна квіточка не гляне? За щебетом змайнули пелюстки, з веселками відхмарилось нівроку, і знову несе кудись потік людський, не даючи відстати й на півкроку, скубу знічев'я пелехатий вус, тулю на кирпу сиві окуляри, вже й сам собі зізнатися боюсь, що залюбки прокинувся б у лярви. Аби не ці розплескані гаї, не ці спекотні небеса над ними, я б сам себе у серці затаїв, а не піддався б на спокусу Римі. Але кого ж тепер утім винить, що високосне серце дивом снить?